Важлива тема, вона стосується різних сфер нашого життя, частин. Це і служіння, це наші сім'ї, це наші відносини. І як важливо, щоб наше серце було переповнене любов'ю. Господи, благослови всіх нас цьому. Нас в цьому зростати, примножувати Божу любов в ім'я Ісуса Христа. Ви знаєте, слово, яке я хотів би теми ділитися сьогодні, назвав «Надзвичайний інструмент». Ви знаєте, хтось сказав такий вислів, що хороший інструмент – це завжди вже півсправи. От коли гарний, добрий інструмент, то це вже півзробленої справи. Я думаю, добре, коли сестри особливо працюють на кухні і ножі добре заточені. Це добре чи ні? Приємно працювати. Я думаю, братам приємно працювати, коли тримаєш молот, потрібно щось забивати, і головка вона не злітає з рукоятки, а вона на місці. Це добрий інструмент. Приємно працювати, да? Не переживаєш, чи він тебе вдарить, чи попаде, чи десь злетить. Да? Інструмент добрий, зроблений, і ним приємно працювати. І в нашому житті є в різних сферах дуже-дуже багато інструментів. І вони здебільшого в нашому житті для того, щоб нам полегшити працю, да? Полегшити, щоб не так було тяжко, тяжко виконувати деякі мірі, деякі питання. Ну, але також інструменти слугують для того, щоб розширити наші межі, наші здібності, можливості, щоб ми навпаки навіть більше могли краще і якісніше зробити, ніж без тих чи інших інструментів. Ви знаєте, для прикладу я взяв для нас один із таких популярних, е, відомих інструментів. В моїх руках є що? Простий олівець, простий звичайний олівець. Цей інструмент є, мабуть, в кожному домі, де є школяр, студент, мабуть, в кожному домі є, ми використовуємо його. Ви знаєте, цей інструмент має певне призначення. Він призначений для того, щоб ним писати можна слова, малювати, креслити якісь схеми, механізми. Він має таке призначення. Він не призначений для інших речей. Там дирки десь затуляти ним, якісь інші питання, або просто підтримувати вогонь в каміні. Не це його призначення. Да? Він має певне призначення. І є різна, дуже, ну я взяв простий, але їх різновидність дуже велика сьогодні. Є прості, ми говоримо, є кольорові, діти більше розкажуть. Є коротші, якісь довші, різне забарвлення з витирачкою, навіть позначення є, да? Різна твердість, м'який, середній, твердий і так далі. Дуже-дуже великий арсенал, різновидність цих інструментів. Ви знаєте, цікавий такий факт для мене я відкрив, що таким звичайним простим олівцем середньої твердості, Вікіпедія пише, можна провести лінію, якщо почати до кінця карандаша, поки він не зітреться олово, можна провести лінію довжиною п'ятдесят п'ять кілометрів. Уявіть, звичайний олівець, п'ятдесят п'ять кілометрів лінія. Або, або говорять, написати в середньому сорок п'ять тисяч слів.
Здавалося, в такий простий олівець інструмент, але який закладений великий потенціал, чи не так? Які великі можливості він має. Це простий середній олівець. Він може зробити велику довгу лінію, він може написати багато, багато слів і так далі. Але ви знаєте, незалежно від того, яке оздоблення, наскільки він розмальований, яскравий, гарний, є деякі важливі головні речі. Найголовніша його частина яка? Середина, серцевина. Якщо її нема, то це просто дрова, да? Доска. Але саме головне – це середина, серцевина. Стержень, так, добре підказує. І це саме головне в ньому. Другий момент. Для того, щоб він був постійно добрий до роботи, він проходить, я би так сказав, болісний процес заточування. Його потрібно ножем щищати для того, щоб він був постійно гарний до роботи. І третій момент. Незалежно від поверхні, він має залишати слід. Це таке його призначення. Де б ми ним не писали, не малювали, не креслили, він має залишити слід. Таке його призначення. Ви знаєте, брати і сестри, всі ми з вами, ми є з вами також певними інструментами. Ми з вами можемо бути інструментами в руках Господа. Ми можемо бути посудиною в Його руках. І ви знаєте, в одному із місць апостол Павло, післання до Єфесян, другий розділ, десятий вірш, він говорить про те, що якими нас створив Господь. Він говорить такі слова: «Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». Бог звертається цими словами і говорить, що Бог кожного із нас створив особливим інструментом. Він заклав великий надзвичайний потенціал. Коли Бог кожного із нас створив, Він створив для певної цілі, для певного призначення. Він говорить, створені в Ісусі Христі на добрі діла, які Бог навіть наперед предназначив, щоб ми їх виконували. Бог створив нас як надзвичайні інструменти для того, щоб ми виконували Боже призначення і Боже бажання, Його волю. І один із пророків, коли Бог закликає його на служіння, це пророк Єремія, Бог звертається, закликаючи його на служіння, він має переживання, не таку невпевненість, а Бог до нього промовляє такими словами. Єремія, книга, перший розділ, четвертого вірша. І Господнє слово було до нього: раніше, ніж я тебе створив, у лоні я тебе знаю. І раніше, ніж ти вийшов з лона, я тебе освятив, я тебе поставив пророком для народів.
Ви знаєте, я думаю, це непросте таке особливе відкриття. Єремія, якого Бог закликає на служіння, можливо, мав хвилювання, переживання, Господи, чи мені це робити? А Бог промовляє важливу річ. Навіть коли ти ще не був створений в лоні, а я тебе вже знав. Говорить, навіть перш ніж ти вийшов, я тебе освятив. Я, говорить, мав для тебе призначення, щоб ти був моїм пророком. Я думаю, подібні моменти є в кожного із нас. Якісь хвилювання, переживання. Але я вірю, що у Бога для кожного із нас є призначення і певна праця. І Бог бажає бачити нас як свої інструменти. Він бажає використовувати нас як надзвичайні інструменти в Божих руках. Ви знаєте, не дивлячись на те, що Бог створив людей особливими, вклав таланти, здібності, дарування дає, люди розміняли це призвання, це покликання на гріховне життя. Люди відвернулись від Бога, прийшло гріхопадіння, але не дивлячись на все це, Бог посилає свого Сина, Ісуса Христа, щоб нас викупати, звільнити, оправдати. Бог заплатив найбільшу ціну для того, щоб ми знову з вами могли виконувати те призначення, для якого створив нас Господь. Я думаю, коли Бог вирішував це питання, послати свого сина, заплатити найбільшу ціну, це не було, як у нас, знаєте, інколи на базарі. Скільки коштує? десять злотих, в мене два, давай п'ять, щоб не тобі, не мені було. Да? Інколи так на базарі десь приблизно торги бувають. Бог не торгувався не два, не п'ять злотих. Бог заплатив мільйони. Я думаю, коли ангели дивились на цю ситуацію, за простий олівець мільйон заплатить. Ні, Бог дав більше. Бог заплатив найбільшу ціну. Він віддав свого сина. Брати і сестри, коли ти це розумієш, що інколи я виглядаю як такий простий олівець, за який два, три, п'ять злотих не дадуть. А Бог заплатив найбільшу ціну. Він віддав свого сина. Алілуя йому. Брати і сестри, найбільшу ціну за нас віддав Господь. І навіть інколи збоку виглядає це так якось незрозуміло. Часом ми приходимо до Бога, як цей олівець стертий, переломаний, десь подертий, зламаний. І хтось би міг би сказати, викинь, візьми інший. Ну нащо тобі вже він використовувати? Але ви знаєте, Бог, він бере просто в руки, він зцілює.
Він відновлює, Він дає нове натхнення в житті. Він говорить, це мій інструмент, він моя, він мій. Я за нього заплатив найбільшу ціну. І Господь дає переміну в наше життя. Слава за це йому. Навіть якщо ми зламані, навіть якщо, здавалось, збоку дивлячись, ну що ти з нього візьмеш? Бог бере в свої руки і змінює серце, змінює життя, дає нове натхнення, використовує в своїх руках. Слава йому! Як це прекрасно, коли майстер бере нас в свої руки і використовує. Це є велика милість Божа для кожного з нас, коли Він бере наше життя до того, як ми зустріли Його, змінює Його і використовує. Це прекрасно, брати і сестри. Це чудово, це надзвичайно, що Господь використовує нас як свій інструмент. Він промовляє одного разу в Євангелії від Івана, п'ятнадцятий розділ, своїм учням такі слова. «Не ви мене вибрали, але я вибрав вас». Ми, наше життя було інакше без Бога. Але, говорить Господь, не ви мене, але я вас вибрав. Вибрав, покликав і змінив життя, наше серце, докорінно змінив його і дав можливість нам бути його інструментами. Слава за це йому. Говорить такі слова. Господь звертається через апостола Павла в своєму післанні до Коринтян, перше післання, «Бо дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони». Бог говорить, я заплатив за тебе надзвичайну ціну. Твоє тіло, твій дух, душа, все твоє єство належить кому? Господу. Тож прославляй Бога, тож служи Йому, будь корисний для Нього. Нехай Він використовує тебе для Його призначення, яке Він бачить тобі, де Він хоче використати себе. Ви знаєте, інколи підходять якісь такі переживання в серці, щось ми переживаємо, боїмося спробувати, не бачимо десь себе. І мужі Божі, вони також такі мали переживання. Ви згадуєте, коли далі продовжуючи думку, згадую про Єремію, коли Бог говорить до нього, звертається, Єремія говорить, я не вмію говорити, я молодий. І Бог звертається до нього. Або як Гедеон говорив, коли Бог закликає його іти відновлювати свою країну, свій народ, а Гедеон говорить, моя родина найбідніша в коліні Манасії, а я найменший в родині батькові. Інколи приходять такі, да, оправдання в своє серце, в своє життя. Та я ще молодий, та як я можу говорити, як Мойсей говорив. Я не можу добре передавати мову, і, і думки словами і так далі.
А Бог дуже часто звертається і говорить: я тебе вибрав, я тебе взяв в свої руки, я хочу тебе використовувати як свій інструмент. І як важливо нам довіритись Господу, не соромитись, не боятись, а йти до Господа в Його руки і бути використаним ним. Хтось, можливо, соромиться, переживає, так багато людей. Чи знайдеться справа для мене, праця для мене? Повірте, праці у Бога вистачить для всіх. Одного разу він сказав учням своїм, ідучи, говорить, якось каже учням своїм, жнива великі, а женців мало. Ми інколи думаємо, що та там хватить людей в тому служінні, або в тих якихось моментах, куди ще мені. Бог навпаки бачить. Він говорить, роботи стільки, що не вистачає робітників. Роботи набагато більше. Тому я закликаю всіх нас не боятися служити Господу, не боятися віддаватись в Його руки, не боятись бути Божим інструментом. Нехай Він використовує навпаки. Він для цього тебе призначив, Він створив тебе. Навіть коли ти думав, я ще недостойний, я не знав Господа, а Бог бачив кожного із нас. Бог знав, Бог закликав, змінив, оправдав не просто так. Він бачив тобі той потенціал, який Він заложив. Він бачить твоє серце, твою середину, і Він хоче використовувати тебе в своїх особливих божественних справах. Господи, благослови всіх всіх нас в цих справах. Ви знаєте, ще хотілося б звернути увагу на те, які, можливо, такі процеси формування проходить інструмент. Бог нас закликав бути в Його руках інструментом. Але для того, щоб Бог використовував, Бог проводить певними етапами життя, процесами, для того, щоб ми, як інструменти, були якнайкращими. І я хотів би лише деякі моменти для нас, ви знаєте, нагадати, визначити, щоб бути інструментом в руках Божих, інструмент проходить певні моменти. Найперший момент, який я визначив так для себе, підчеркнув, це питання власності. Кому ти як інструмент належиш? В чиїх ти руках є? Чи в Божих, чи в чиїх інших? Апостол Петро в першому післанні говорить такі слова, другий розділ, дев'ятий вірш. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного свого світла. Чия ми є власність?
Говорить Господь, народ святий, люд власності Божої. Я хотів би, щоб ми пам'ятали в своєму житті питання власності, кому ми належимо. Ми належимо Господу. І тому як інструмент я маю служити кому? Господу, а не іншим речам, питанням, ситуаціям нашого життя. Я належу Господу. Дуже важливо, як інструмент мені довіритись Господу. Другий важливий момент. Для того, щоб інструмент був корисним, він має довіритись своєму майстрові. Як майстер буде використовувати, ми мусимо піддатливими бути. В Слові Божому є таке порівняння, да? Говорить е, в книгі пророка Ісаї: «Тепер же, о Господи, Ти наш Отець, ми глина, а Ти наш гончар, і ми всі чин Твоєї руки». Таке порівняння. Говорить, ми глина, а Ти є гончар. І як добре, коли глина, вона піддається в руки майстру, тоді виходить дуже цінні посудини, речі, які приносять багато користі. Коли матеріал піддається в руки майстра. І я думаю, коли ми з вами, як інструменти, піддаємось в руки Божі, довіряємо Йому: Господи, ось я перед Тобою, використай мене. Використай мене. Коли ми маємо цю готовність серця, тоді Бог може діяти. Чи не так? Інакшому випадку, якщо ми не маємо такого бажання, ми десь маємо такий супротив в серці. Чи буде використовувати Господь? Ні, насильно Він нікого не примушує. Але як важливо довіритись Йому. Важливий момент також в процесі формування як інструмента – це процес підготовки. Він непростий процес нашого життя. Я думаю, коли ми звертаємо увагу на приклади мужів Божих, такого як Мойсей, скільки років він готувався до служіння? Ділять приблизно життя на три рівних частини. сорок років, початок життя, сорок пустелі, пас овечок, і потім сорок років служіння. Уявіть, яка школа, сорок років підготовки. Непроста, в пустелі, серед овечок. Але я думаю, для того, щоб він виконав те служіння, потрібно було скільки підготовки. Потрібно було пройти цей етап. Апостол Павло, який мав багато прекрасної освіти, навчався таких іменних вчителів, після зустрічі з Христом, що він пише? На три роки я повернувся в Дамаск. Аж поки не викликали його до Єрусалиму, потім не взяв Варнава, Антиохія і далі місіонерське служіння. Що робив апостол Павло три роки?
Це була підготовка, який навіть, здавалось, багато знає, але після зустрічі з Христом, щоб він був корисним інструментом, він три роки також був в пустелях, в Дамаску. Проходив підготовку до служіння. Ви знаєте, і в нашому житті, брати і сестри, для того, щоб бути корисним, гарним, надзвичайним інструментом, ми з вами будемо проходити підготовку. І Бог це робить. Через різні обставини, через різні ситуації, через різні моменти, навіть через людей. В різний спосіб Бог працює над нами. Шліфує, підтачує, десь обрізує. І все це для чого? Щоб ми були прекрасним інструментом. Ми якнайкраще виконали ту чи іншу справу, яку хоче Господь зробити через нас. Ви знаєте, коли ми в руках Господніх інструмент, важливий також момент один, нам потрібно бути в постійному контакті з майстром, в близькості з ним, в близькому спілкуванні, в молитві, в слові, в особистій присутності Божій перебувати, коли тільки ти і Господь. Коли ти знаходишся в тісному контакті з Ним, ти розумієш і призначення, і волю, і чому ти проходиш той чи інший етап життя, тому що ти в близькому спілкуванні з майстром. Ви знаєте, важливий момент для того, для того, щоб інструменти будь-які добре працювали, вони мають проходити перевірку в процесі роботи. Хто працює з більш серйозними приладами в праці, в роботі, час від часу прибори проходять калібровку або інші перевірки. Наскільки він добре показує результати ті чи інші моменти. Час від часу прибор, інструмент потрібно перевірити, щоб він точно показував, досконало і правильно. Точно так само час від часу ми з вами маємо проходити цю перевірку, дивитися, чи все добре, гаразд в нашому житті. Коли Бог закликав, знову повернувся до історії Єремії, закликав його на служіння, Бог проводив перевірку. Я зачитаю книгу пророка Єремії, перший розділ, початок. Коли Бог закликає на служіння Єремії, написано, Єремія говорить такі слова: «Було мені слово Господнє, говорячи, що ти бачиш, Єремія?» Бог проводив перевірку як інструмента його. Він задає йому питання: Єремія, що ти бачиш? А я відказав: я бачу мигдалеву галузку. І сказав мені Господь: ти добре бачиш. І я пильную свого слова, щоб справдилось воно.
Бог запитав Єремію, Єремія відповідає, що я бачу. Бог говорить, ти правильно бачиш. Бог проводив перевірку його як інструмента. І навіть далі говорить, і було мені Господнє слово по-друге таке, що ти бачиш? А я відказав, я бачу кипляче горня, а перед його звернений з півночі на південь. Бог знову промовляє, що ти бачиш? Бог знову перевіряє, чи має правильний духовний зір і погляд Єремія. Єремія добре бачив, був готовий до служіння. І Бог його використовував далі. Ми з вами також маємо час від часу переглядати стан свій, свого серця, свого життя, щоб нам з вами бути точними, правильними інструментами в руках Господніх. Немаловажний такий фактор – це чистота наша, духовна чистота. Для того, щоб ми були гарними інструментами, щоб не було перешкод в служінні, неточностей в нас, як в інструментах, але щоб Бог використовував нас, потрібна нам чистота, і за цим потрібно пильнувати. Один із ем, мужів Божих, його звати Ава Пімен, коли йому задали питання, як зберегти себе від спокус. Він відповів, така цитата: «В котел непрестанно кипящий не влетит муха, и душу, воспламененную любовью к Богу, никто не соблазнить не сможет». Говорить, якщо кипить вода в котлі, то туди муха не полізе. Така цікава думка. Говорить, якщо вона кипить, да, якщо душа горить для Господа, цей вогонь палає всередині, бажання служити Богові, тоді мало поганих речей лізуть до голови, до серця і, і так далі. Але якщо інший випадок, тоді приходять проблеми. Тому хай Господь благословить всіх нас пильнувати за добрим станом нашого серця, щоб Бог міг якнайкраще нас використовувати. Служіння Богові – це самопожертва. Для того, щоб бути добрим інструментом, потрібно цілком, повністю віддатись Господу. Колись я почув цей вираз, цитату, хтось сказав такий вираз: «Лучше износиться для Бога, чем заржаветь и ничего не делать». Говорить, краще бути витраченим в руках Господніх, ніж десь гарно лежати на поличці і не бути використаним. Боже, благослови всіх нас бути інструментами в Божих руках, бути корисними, бути цінними. Брати і сестри, в Божих руках ми як інструменти, ми маємо якнайкраще, можемо тоді виконати своє призначення. Ми маємо найбільшу цінність, коли ми в руках нашого Господа.
Все залежить від того, в чиїх ми з вами руках. Баскетбольный мяч в моих руках стоит примерно тридцать злотых. Баскетбольный мяч в руках Майкла Джордана стоит несколько миллионов. Все зависит от того, в чьих он руках. Палка в моих руках отпугивает диких животных. Палка в руках Моисея разделяет море. Все зависит от того, в чьих она руках. Рогатка в моих руках – развлечение. Рогатка в руках Давида – смертельное оружие. Все зависит от того, в чьих она руках. Пять хлебов и две рыбы в моих руках, пара рыбных бутербродов. Пять хлебов, две рыбы в руках Иисуса насыщает толпу. Все зависит от того, в чьих они руках. Гвозди в моих руках – скворечник для птиц. Гвозди в руках Иисуса Христа – спасение миру. Все зависит от того, в чьих они руках. Немаловажно, в чьих руках находится что-то. Я хотів би молитися Господу, брати і сестри, щоб кожен із нас, як надзвичайний цінний інструмент, ми були в Божих руках. Амінь.